Друзі, ви на каналі Мистецтво поля Сергієнка. Ми вас вітаємо. З вас вподобайка і підписка, а з нас чіткий, своєчасний і корисний контент. Про що сьогодні піде мова, друзі? Мова сьогодні піде про те, що ви вже сьогодні необхідно вам задуматися, а яку сою, яке насіння ви будете сіяти в наступному 2026 році. Через те, що мова піде якраз про збирання сої в цих складних умовах з підвищеною вологістю. Тому залишайтесь до кінця, і вам це буде не просто корисно, а потрібно. І я скажу, що важливо. Друзі, багато сої ще в полі. Вона з підвищеною вологістю і досить важко втрачає вологу. Розумієте, вже вночі холодно, ще й проходять опади, зараз вже будуть понижуватись температури. І ми їздимо по різним регіонам України і бачимо, що багато сої ще стоїть. І серед цих посівів, друзі, буде соя, яка буде збиратися і на насінневі цілі. Є еліта, є перша репродукція, яка посіяна аграріями. І вам необхідно все-таки, коли особливо фермера, хлопці і дівчата, які займаються соєю і будуть шукати насінневі партії, вам перш за все необхідно буде на що звернути увагу. Необхідно на враженість насіння хворобами, на мікротріщини, які можуть бути на насінні. Через те, що в цих складних погодних умовах, я розумію, хто має хороший класний насінневий завод, сушарку спеціалізовану для сушки сої, а соя дуже важко сушиться, дуже важко втрачає вологу. І при порушенні режиму сушки соя може втратити схожість. Вона може бути зі схожістю вже весною і 35, і 40%. В моїй практичній діяльності було багато таких років, коли соя збиралася в вологих умовах і мали дійсно проблему, коли зібрана соя може мати вологість 14%, але весною, коли її перевіряємо, із-за того, що під час доробки були мікротріщини, туди попали патогени і схожість падала в рази. Тому ми рекомендуємо обов'язково перевіряти сою, насінневу сою. Якщо ви її придбали в осінній період, то необхідно належне зберігання для того, щоб вона не втратила схожість до весни. Якщо ви маєте складські умови або там силоса для збереження насінневих партій сої. Можливо, ви в бегах зберігаєте, чи в мішках, чи насипі. Обов'язково, друзі, перевіряйте вашу сою через те, що на втрату схожості може впливати і наявність хвороб, і наявність шкідників, і, як я вже сказав, мікротріщини, оці травмування під час збирання сої, порушення режиму сушки. Тому, друзі, хочеться, щоб ви все-таки вирощували хорошу сою, хороше насіння і отримували хороше задоволення, високий врожай. Ну і бажаю, щоб на сою були хороші адекватні ціни. Не такі, як от в цьому році, а значно вищі. Ну, це наше бажання. Як воно насправді буде, самі розумієте, важко на це питання відповісти. Тому це така інформація, друзі. З вами сьогодні команда Art FieldS, я Олексій Сергієнко. До зустрічі на каналі. Пока-пока.